Книжковий фестиваль «VinBookFest» стартував у Вінниці. На Європейській площі розгорнули книжковий ярмарок. Автори презентують нові видання, проводять автограф-сесії та зустрічі з читачами. Відвідувачі можуть придбати книжки, поспілкуватись з письменниками та відвідати майстер-класи. Під час заходу також збирають кошти та україномовні книжки для військових, які проходять лікування в медичних закладах міста.
Десятки видавців української літератури зібрались на Європейській площі міста, аби познайомити з новими книгами та заохотити до читання вінничан. Це дванадцятий книжковий фестиваль Вінниці, і сюди з'їхались автори зі всієї країни. Андрій Кокотюха – сучасний український письменник, відомий своїми детективами, трилерами та історичними романами. На VinBookFest Андрій вдруге привозить свою літературу.
Людям треба постійно показувати книжку. Книжка повинна стати частиною міського простору. І Вінницький Букфест над, над цим активно працює.
Біля наметів видавництв чимало охочих придбати книжку з автографом письменника. До Вінниці привіз свої казки Олег Гавріш. Його збірка оповідей, що поєднує фольклор і містику, викликає особливий інтерес у дорослих.
Якщо до повномасштабного вторгнення нам писали, що прочитали, було вночі іноді навіть трошечки страшно, то після нам писали онлайн із Маріуполя, що бомбосховище вголос читаємо всім присутнім цю книжку, вона так заспокоює. І на сьогодні книжка відкрилася там нам з нового боку. Вона, її використовують психологи у роботі з військовими, зі звільненими з полону.
Вінничани приходять на фестиваль, аби знайти цікаві книжки, поспілкуватись з авторами і зануритись в живу атмосферу літературного свята. Серед відвідувачів Олександра Кузьміч. На фестивалі дівчина вперше, але вже купила три новинки.
Взагалі читаю так, повільно, але впевнено, десь по чотири книжки в місяць можу читати так. Але головне получати, отримувати задоволення від цього, а не ганятись за цифрами, за часом і таким.
Цьогорічний VinBookFest відбувається під гаслом «Мир та єдність». Фестиваль приурочили до Дня Європи. Захід має благодійну мету. Під час фестивалю збирають кошти та україномовні книжки для військових, які лікуються у вінницьких медзакладах.
У двадцять другому році Вінбукфесту не було. У двадцять третьому в умовах повної агресії, повномасштабної війни ми все ж таки провели наш VinBookFest. Ми провели наш захід. Ми провели його і пишались тим, що в такі важкі часи ми не зламні.
На фестивалі також організовано майстер-класи та тематичні локації. За благодійні донати можна придбати трофейні гільзи, тубуси та набої. Зібрані кошти передадуть на потреби військових.
Ми збираємо на ремонт Автомобілів для бригад, на матеріали для маскувальних сіток, це п'ятдесят шоста, це інші різноманітні підрозділи спеціального призначення. Є велика потреба, на жаль, зараз саме в матеріальній частині.
Фестиваль триватиме два дні – дев'ятого і десятого травня. На Європейській площі кожен охочий може знайти книжку до душі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».